Привіт! Хочу вам сьогодні показати, як за допомогою станка Monster Tail <clears throat> зробити браслетик, який часто називають Fishtail, бо в нього ось такий є малюночок, як в рибки, голова рибки. Найпростіше його зробити з допомогою станка Monster Tail, оскільки на станку ці гачки, вони розміщені таким чином, щоб можна було легко зі всіх сторін робити захват гачком Rainbow Loom. Для цього ми робимо спочатку петлю, ось таку. Я вам пізніше покажу, для чого ця петля. Ось ми надіваємо одну резинку і ще одну резинку. Просто прямо надіваємо. Тепер зверніть увагу, ми цю переплетену або вісімку таку витягуємо наверх, назовні. Ось вона з самого низу. Витягуємо назовні. О. І якщо ви бачите, я хочу вам просто показати, це така сама петля, якою ми закінчуємо будь-який браслет на станку Rainbow Loom в кінці. Вона не дозволить вже розплутатись з цього кінця браслету. Тепер ми опускаємо вниз, беремо інший колір, я взяв тут двохколірний, надіваємо і цей самий принцип. Саму нижню перетягуємо наверх. Перетягнули, опустили. Наступний. Взяли по дві кожного кольору. Задіваємо нижній і витягуємо наверх. Це плетіння якраз і має назву Fishtail.
Цей браслет буде мати назву Fishtail. Такий спосіб плетіння використовується в багатьох браслетах, які будуть плестися з допомогою Monster Tail. Отже, ми поступово набираємо такий браслет. Одна перевага такого типу браслету заключається в тому, що довжину можна виміряти в процесі плетення. Ось бачите, який в нас браслет виходить. От він в формі голови рибки, тому він так і називається Fishtail. І ви будете поступово плести, плести, звідси буде виходити цей браслет, і таким чином відміримо довжину цього браслета. А поки що ми перескочимо одразу вже на кінець, бо сам принцип, головне, ви зрозумієте сам принцип, а далі у вас все вийде. І я вам покажу, як завершити цей браслет. Ну, ось приблизно <clears throat> отак він буде виглядати. Я не робив його дуже довгим, бо мені не потрібно такого. Вам, який потрібно, такий ви собі зробите по довжині. Можете навіть одразу перевірити. Але тут нам потрібно його закінчити і подивіться, щоб закінчити його, ми просто беремо ці дві штучки, так? Беремо нижню і робимо таку саму петлю, як і попередня. Після чого ми надіваємо це на один, знімаємо. Нам достатньо однієї кліпси, щоб закінчити В даній ситуації я використав S-кліпс. S-кліпсу. Вона з одного боку, бачите, один кінець резинки, з другого боку можна зробити інший. Або ж, якщо ви хочете зробити більш цікавіший браслет, можна он цей fishtail одягнути в ще один поверх нього. Але про це піде мова в іншому відео. Дякую за вашу увагу. До нових відео. Па-па!